Чути видно. Доброго дня. По-перше, я хочу сказати привіт, моя люба Одеса. Для мене це дуже важливо, для мене це дуже чуттєво, бо Одеса – це мій дім. Я ніколи не хотіла жити за кордоном, я не мріяла про еміграцію, але в силу війни я з дітьми проживаю у Варшаві, і для мене приїзд додому завжди щось важливе. Тому для мене це справжнє дійство. Мене звати Ірина Нижник, як мене і представили. Зазвичай я кажу просто лаконічно, я професійний астролог і на цьому все. Але ви знаєте, з останніх конференцій пройшло дуже багато різних трансформаційних періодів, і мені хочеться сказати інше. Я людина, яка працює з енергіями, яка знається на цьому, яка досліджує шляхи реалізації бажань та цілей у житті людини. І сьогодні моя доповідь, вона буде зовсім не затяжною. Я не люблю нікого мучити, не люблю нікого обтяжувати, але я хочу донести до вас цінність, наскільки важливо жінці розвиватись, реалізовуватись і заробляти. Справа в тому, що зараз ми живемо в такий час, де про успішний успіх, про охвати мільйони говорить більшість, але ніхто не розуміє, в чому реалізуватись саме мені. Те, що пропонує, в принципі, ринок, воно обо всьому і ні о чому, і кожен, в принципі, себе в цьому знайти не може, тому що, я повторюсь, ми всі різні. І я, моя астрологія, те, чим я, в принципі, живу, дуже легко дозволяє знайти саме себе, саме своє та заробляти в тій легкості, в тих легких енергіях, в яких дійсно прагне жінка. І як бачимо слайд, важливість жіночої енергії в питаннях реалізації та грошей дуже різниця жіноча і чоловіча енергії. Справа в тому, що чоловіча енергія – це про досягнення, про цілі, про результати, про здобутки. А жіноча енергія, вона пов'язана з інтуїцією, з відчуттям простору, з здатністю створювати кругом себе рівно те, чого ми хочемо. І це дуже легко пояснюється, тому що, в принципі, жінка, вона магніт. Магніт можливостей, магніт грошей. І не дарма ж говорять, що за кожним успішним чоловіком стоїть більш успішна, реалізована жінка. Хай вона не буде проявлена, але вона буде дуже сформована. І жінка, яка знаходиться взагалі зараз в сучасних реаліях, вона ніби проживає під певним тиском. Вона проживає в режимі постійної дії, яка певною мірою виснажує жіночу енергію. Крім того, що воєнний час, періоди такі, плюс соціум, який, в принципі, ніби обмежує весь наш розвиток, він не дає жінці в повній мірі розвиватися там, де вона хотіла. І я, як астролог, як езотерик, як один із найкрупніших представників цієї ніші в нашій країні, можу сказати вам точно, що важко про себе заявляти, говорити во всеуслышание, хто ти та чим ти займаєшся, тому що соціум це сприймає досить складно. Але не зараз. Часи змінюються, і жінка може бути будь-якою. Жінка може проявлятись будь-де, і ніхто не може нам забороняти. Насправді, це все досягається дуже легко. Через гармонію, через самопізнання, через роботу з простором, енергіями та планетами. Власне, чим займаюся я? Через астрологію будь-кому, будь-якій людині можна знайти відповідь на питання «Хто я?», де мої гроші, чим займатися та як досягти успіху. Вся ця інформація, вона знаходиться в натальній карті. І якщо подивитися, в принципі, на людей, на всіх, всі ми різні, всі ми по-різному живемо, всі ми по-різному сприймаємо соціум, життя, але кожен може знайти ту саму золоту середину, де його успіх буде просто миттєвий. І якщо дивитися, в принципі, на астрологію, я просто в кількох абзацах поясню. Є такі грошові планети, як Венера, яка відповідає у жінки дуже сильно за фінансову привабливість, за красу, за відчуття легкості. І коли жінка живе в гармонії з цією планетою, коли вона живе в кайф, коли вона собі дозволяє бути собою, відвідувати місця, де їй комфортно, коли вона повністю відчуває себе королевою цього життя, ідеї, думки, все просто складається найкращим чином. Якщо ж подивитися на іншу планету, про Юпітер, ця планета дуже важлива для усіх, хто займається езотерикою, хто прагне духовного розвитку, хто відчуває, що він відчуває більше, він відчуває простір, обставини, все, що відбувається. Зверніть увагу на інформацію стосовно гармонізації цієї планети. Коли ви заходите в потрібні енергії, ви починаєте бути співзвучні з Всесвітом, ви починаєте вібрувати на потрібних енергіях, і Всесвіт повністю вам на все говорить так.
І саме ця планета, вона символізує розширення, успіх і допомагає бачити можливості та залучати ресурси. Але питання, да? Дізналися, що робити далі? По-перше, дослідити свою натальну карту. Чому вона важлива? Справа в тому, що ми всі душі, які прийшли у це втілення, у це життя не просто так. Перед цим втіленням ми з вами обирали свій шлях, своє життя. І для тих людей, для тих душ, які ставили собі за ціль пробудитися, дізнатись більше, розібратися, хто вони, там це все зашифровується спеціально у дату народження, у місце народження, у час. І саме тому так легко людям, які на цьому знаються, розшифровувати ті всі сценарії життя, які нам потрібно проживати. Людина, яка прагне цього пробудження, людина, яка прагне розуміння, хто вона. А якщо взяти взагалі сучасні періоди, дуже багато людей задаються питанням, хто я, де мені займатися, чим, звідки я буду брати доходи, тому що всі ми колись йшли вчитися, де було бюджетне місце, де могли договоритись, де могли порішати сесію, але, в принципі, мало хто йшов за покликом душі. Зараз час змінився, і ми вже з вами живемо не з голови, ми живемо з вами з серця. І коли у вас з'являється можливість зрозуміти себе, завжди використовуйте її. Коли у вас десь з'являється ниточка, яка може вам дати більше відповідей, ідіть, кажіть можливостям так. Тому що не просто так ви зараз як мінімум мене чуєте, не просто так вас це все цікавить, не просто так у вас з'являються ті чи інші думки. Варто розуміти, ми всі різні, проявлятися кожен має в своєму, але важливо розуміти, в чому. Так от, натальна карта, вона повністю дає можливість дослідити усі розташування планет, енергії, здатності, таланти, здібності, усе, в принципі, чим наповнена людина. І коли є розуміння положень цих всіх світил, ми можемо їх посилити, гармонізувати, зробити сильнішим там, де уже потужно, і посилити там, де, можливо, щось у нас просідає. Звісно, не забуваємо про такі банальні ритуали вдячності. Я завжди всюди про це говорю, тому що коли людина вдячна, людина повністю вібрує на інших енергіях, на іншому стані, і вас тоді Всесвіт зчитує інакше. І знаєте, я завжди ставлю собі за ціль, коли я являюсь спікером на подібних заходах, я ніколи нічого не пропоную, нічого нікому не продаю, я завжди дарую.
І я хочу, аби ви зрозуміли, що на жіночій енергії гроші – це легко. На можливостях, які дає езотерика, можна дуже круто розвиватися. Я підготувала безкоштовний, дуже потужний тренінг, на якому я збираюсь поділитися інформацією, як працює система роду, енергія, що таке енергія проявленості, енергія зірки, що таке гроші, гроші нового часу. Тобто все, що зараз цікавить сучасну людину і сучасну жінку. Все дуже просто. Вхід вільний. Просто пишете мені в Директ слово «космос», без смайликів, без вітань, без крапок, просто слово, і вам система зразу віддасть доступ. Я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, ви візьмете щось корисне, зрозумієте, відкриєте себе. І до нових зустрічей. Дякую.